Доброго вечора. Як завжди, щопонеділка о цій порі в ефірі програма «На пульсі спорту». І у рамках неї ми говоримо про різноманітні види та розбираємо змагання, які відбувалися в Черкасах та за межами нашого міста. Сьогодні говоритимемо про триатлон. Справа в тому, що цими вихідними завершився в Черкасах чемпіонат України з триатлону серед юнаків та кадетів та чемпіонат України серед в цій віковій категорії в естафеті мікст. Власне, про це все будемо говорити з нашим гостем, президент Федерації триатлону України та голова відділення Національного олімпійського комітету України в Черкаській області Андрій Більда. Вітаю вас.
Доброго дня.
Андрію, швидке питання по гарячих слідах. Бачилися ми з вами на чемпіонаті України. Ось поділіться враженнями, наскільки вдало все пройшло, чи вдало, не вдало, які у вас емоції?
Дуже непогано відбулася організація цих змагань. Протягом десяти років, якщо говорити про змагання триатлону в двадцять першому столітті в Черкасах, ми вже проводимо змагання. Починали з змагань з дуатлону, з акватлону. І от нарешті ми вже другий рік поспіль проводимо змагання з триатлону, тобто всі три види – плавання, велосипед, біг. Гості, атлети, тренери з інших міст задоволені проведенням змагань. І тут, користуючись нагодою, я хочу подякувати всім, хто долучився. Я не буду перелічувати прізвищ, бо це величезна команда людей, але спрацювали дуже добре. Я дуже вдячний всім і будемо тепер готуватись до наступних змагань.
Щороку так уже тривалий час в Черкасах, Черкаси приймають триатлон, тобто наше місто вже в календарі змагань, так, щороку воно є, тобто так, залежно від е, місяця, да?
Більше, да, більше того, в цьому році дву, два всеукраїнських змагання з триатлону вдалося затягнути в Черкаси, і через місяць відбудеться чемпіонат України з акватлону. Акватлон – це дисципліна, де відбувається плавання і біг без велогонки. Отже, через місяць Черкаси знову стануть столицею всеукраїнського триатлону.
Розкажіть, будь ласка, ось ви згадали, що час від часу був дуатлон, потім акватлон, сьогодні, цього разу вже була велогонка. Якось цей маршрут прокладали, там у нас була е, гірський такий етап, так, хлопці, дівчата долали часто.
Да, да.
Тобто, як вибирали цю всю дистанцію? Щоб все було близько до, до Дніпра, так?
Взагалі, значить, да, для, для триатлона є, ну, певні такі, ну, вимоги. Повинна бути водойма, в якій проводити плавання, і повинна бути гарної якості дорога для того, щоб на шосейних велосипедах можна було проводити велогонку, велоперегони. Ну, уже для бігу вимог таких великих немає, бігати можна навіть по стежці в лісі.
Е, Отже, з кожним роком дороги у нас в Черкасах покращуються, а місце для проведення в долині Троянд, ну, воно є майже ідеальним, оскільки є і рівнинний відрізок для велоперегонів, і є певний підйом. Завдяки підйому ми можемо побачити особисті якості спортсмена, наскільки він готовий під час, коли він їде вгору. Бо коли їде група атлетів на рівнинному відрізку дистанції, то можна заховатись за спиною і в цьому повітряному мішку, ну, як то кажуть, відпочивати, да, поки сильні тягнуть за собою. Гори вони розставляються по місцях, і вже під час їзди вгору видно, хто наскільки готовий. В Черкасах відбувався відбір на чемпіонат Європи. Чемпіонат Європи серед юнаків, який відбудеться в Паневежисі через три тижні. І якраз завдяки оцьому підйому ми дуже гарно побачили, хто із юнаків на що здатний. Якщо говорити про результати відбору, то я дуже задоволений результатами, які показали хлопці. У дівчат не так все гладко, у дівчат виходить так, що дівчата молодшого віку, тобто кадетки, вони виграли у, у юначок.
Старший, так?
Да. І тут, ну, на жаль, уже сподівань на високий результат на Європі немає. А хлопці молодці і є гарні сподівання.
Ну, я думаю, що для наочності подивимося сюжет. Ми також побували на чемпіонаті України із е, триатлону, і до вашої уваги наш огляд. Змагання залізних людей – саме так часто називають триатлетів. Спортсмени цього виду вправні у трьох дисциплінах – плаванні, їзді на велосипеді та бігові. Цього вікенду Черкаси приймають чемпіонат України з триатлону. сто п'ятдесят спортсменів з усієї країни змагалися у місті. Атлети визначали кращого на дистанціях п'ятсот метрів плавання, дванадцять кілометрів велогонки та три кілометри бігу. За перемогу сперечаються спортсмени від дванадцяти до сімнадцяти років.
До Черкас сьогодні приїхали найсильніші юнаки і дівчата з України, адже ці змагання є відбірковими на чемпіонат Європи, який відбудеться через три тижні в місті Паневежис в Прибалтиці. Це нова дистанція, тільки в цьому році Європейська федерація триатлону її запровадила. Вона свого роду експериментальна, тому і ми так само експериментуємо.
Спочатку непроста дистанція у плаванні додає перепон спортсменам серйозна хвиля, тому пройти плавальну ділянку вкрай складно. Далі транзитна зона і початок велосипедного етапу. У Черкасах спортсмени долають дванадцять кілометрів, із них великий відрізок атлети їдуть вгору. А завершує дистанцію біг. На цій стадії залишаються найвитриваліші. Протягом усього етапу серед лідерів Василь Винницький. У підсумку спортсмен стає чемпіоном України.
Все було добре, було пару моментів, на яких я не звертав уваги на них.
Втратив пару секунд, але нічого, було легко, ну, легше, ніж на всіх інших стартах. Їхав перший, ну, в першій пачці і фінішнув перший. В Черкасах я вже третій раз, три роки підряд я беру тут перше місце. Погода хороша, траса хороша.
Слідом фінішує Олександр Яненко із Житомира. Протягом дистанції спортсмен не був серед лідерів, але перегнав суперників на бігові. Не очікував такого результату, каже атлет.
Дистанція була важка, плить по волнам було вітряно дуже. Їхалось теж важко, тому що вітер в лице бив, а біглось сьогодні легко. Але так дистанцію я не ожидав, що друге. Думав, третє, четверте, а так вийшло. Що пробіг хорошо. За рахунок біга. Я на вело держався нормально і на бігу їх вже обігнав.
Серед черкасців шостим проходить тринадцятирічний Максим Трикоз.
Досить важко було підніматися п'ять разів, але це найкраще виходить. Найскладніше було плавання, тому що дуже сильні були хвилі і вони дуже важко впливали на результат. Дуже сильно впливали на результат. Ну, а так, велосипед і біг полегше.
Також у Черкасах провели чемпіонат з триатлону в естафеті «Мікст». Команди хлопців та дівчат долали дистанцію, а за підсумками змагань сформують збірну України, яка за кілька тижнів візьме участь у чемпіонаті Європи в Литві. Отже, побачили ми сюжет. Була нова дистанція, наскільки я розумію, п'ятсот метрів плавання, дванадцять кілометрів велосипедної гонки та три кілометри бігу. Розкажіть, будь ласка, про цю дистанцію. Тобто, наскільки я розумію, дистанції варіюються, так, у триатлоні?
Да, да. Триатлон, ну, взагалі Міжнародна е, федерація триатлону, вона е, шукає нові формати, більш цікаві, проведення змагань, більш динамічні і головне, щоб вони були цікаві для телевізійної трансляції. Тому, з одного боку, е, ми рухаємось в бік меншості, е, зменшення довжини дистанції, з іншого боку, все ж таки на дуже коротких дистанціях, ну це ж зовсім не той триатлон. Тобто, е, якщо дуже коротка дистанція, то вже проходження транзитних зон, виходів із води, пересідань впливає більше на результат, ніж безпосередня фізична підготовленість атлета. І якщо раніше в цій віковій категорії атлети змагались на так званій суперспринтерській дистанції триста метрів плавання, вісім кілометрів велоперегонів і два кілометри бігів, то в цьому році вперше е, змагання проводяться у форматі п'ятсот дванадцять і три. Саме в цьому форматі відбудеться чемпіонат Європи, але чи вона приживеться, ця дистанція, чи не приживеться на майбутнє, ми не знаємо.
Тобто шукають якусь золоту середину, щоб було цікавіше для всіх.
Да, да. Але ми тримаємось у формат, у фарватері тих змін, які нам диктує Європейська Організація світова, і ми так само намагаємось максимально швидко змінювати наші формати проведення дистанції для того, щоб спортсмени уже на всеукраїнських змаганнях відчули, як воно буде там на змаганнях більш високого рівня.
Це ж, в принципі, для спортсмена, так, якщо він на одній дистанції, якщо різні розриви, йому складніше буде готуватися до іншого.
Да, да, да. Триатлон – це циклічний вид спорту. Вид спорту в основному на витривалість. Але оці дуже короткі дистанції, вони є ну, настільки специфічними, що е, атлети, які перемагають там на олімпійській дистанції, на спринтерській, вони в суперспринті і от в такій новій дистанції не завжди можуть розкрити повністю свої фізичні якості. Це, ну, умовно кажучи, якщо порівнювати легку атлетику, біг на п'ять кілометрів і біг на вісімсот метрів. Це абсолютно різні атлети, різна підготовка.
Різна специфіка.
І,
Зрозуміло. Також був чемпіонат України з триатлону естафета мікс. То розкажіть, будь ласка, про ці змагання, також якісь більш-менш вони чи нові, чи не нові, і в чому їхня особливість?
е, значить, на міжнародній арені змагання з триатлону в естафетах мікс проводяться з дві тисячі дев'ятого року. Тобто, ну, не можна говорити, що це абсолютно новий формат. Е, більше того, останні кілька років наша міжнародна організація триатлону дуже багато працювала над тим, щоб саме ці естафети увійшли в формат проведення Олімпійських ігор. Тому формат не новий, ми давно проводимо, але якщо раніше починали естафети мікс там лише серед чоловіків, жінок, тоді вже перейшли там на молодіжний вік, то тепер уже в усіх вікових категоріях ми проводимо естафети мікс для того, щоб стимулювати регіони і наші осередки федерації в областях більше приділяти уваги розвитку жіночого спорту. Адже це не секрет, що і в світі є тенденція, що чоловіків займаються спортом більше, ніж жінок. І щоб вирівняти оцю гендерну нерівність, всі зміни, які Міжнародний олімпійський комітет проводить у програму Олімпійських ігор, вносить, вони всі спрямовані на те, щоб вирівняти чоловіків і жінок у праві змагатись за золоті олімпійські нагороди.
Зрозуміло, ми сказали про відбір на чемпіонат Європи, буде в Литві, так він? А скажіть, будь ласка, яка група українська їде? Тобто це чемпіонат серед кадетів буде, чи це буде і інші будуть вікові групи?
Це, це взагалі дуже великий фестиваль, фестиваль триатлону, там е, різні вікові категорії, туди можуть їхати аматори. Але все одно родзинкою цього фестивалю в цьому році буде чемпіонат Європи серед юнаків.
Вікова категорія двохтисячний — дві тисячі другий рік народження.
Тобто сімнадцять-п'ятнадцять років, так, спортсмен?
Да, да, п'ятнадцять-сімнадцять років, і я ж кажу, що дуже гарні перспективи для виступу у нашої чоловічої команди. Хлопці показують високі результати. Дівчата, на жаль, в цій віковій категорії ми не маємо, але є великі сподівання, бо дівчата дві тисячі третього — дві тисячі четвертого року, серед яких була Вероніка Пащина, показують більш високі результати, ніж дівчата, які на рік, на два старші. Тому я думаю, що пройде не зовсім небагато часу, якраз уже наші дівчата будуть на міжнародних змаганнях виборювати високі місця.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, про наших топових спортсменів. Є серед них черкасець Олексій Сюткін, є інші спортсмени. Скажіть, яка, як їхній сезон зараз проходить, до яких вони Кубки Європи, етапи, так є, так чемпіонати? Яка зараз ситуація, тому що е, поки що не знаємо результатів різноманітних.
Да, значить, е, хвастатись нема чим. Ну, тобто, якщо говорити і про Олексія Сюткіна, і про основну збірну команду України з триатлону, лідер команди Юлія Єлістратова, спортсменка з Житомира, яка показувала протягом останніх багатьох років найвищі результати. Вона зараз перебуває в декретній відпустці. Ми ось уже з дня на день чекаємо, коли ж вони з'явиться в їхній сім'ї поповнення. Ця вагітність була планова, тобто Юля разом із чоловіком Володимиром Турбоєвським, теж, до речі, триатлоністом, вони, ну, вже задовго до Олімпійських ігор планували цю вагітність після старту Олімпіади. У них зараз все складається нормально, і ми сподіваємося, що Юлія Єлістратова через недовгий час повернеться до тренувань і знову очолить нашу збірну. Якщо говорити про чоловіків і про Олексія Сюткіна, то ну, він провів дуже гарний підготовчий сезон, підготовку до сезону, але чомусь не складається. Насправді у Олексія в цьому році він показує рекордні результати в окремих видах програми, тобто він значно покращив результат в плаванні, хоча в тридцять років покращити результат в плаванні дуже важко, це скаже вам будь-який фахівець, але у Олексія цей результат зростає. Він покращив свій результат в бігу, провів гарну велосипедну підготовку, а от щоб скласти це все докупи, чомусь не виходить. З іншого боку, я розмовляв із тренером, із самим Олексієм Сюткіним. Вони збираються зробити акцент на другу половину сезону, бо зазвичай підготовка у нас була побудована таким чином, що ми працюємо, працюємо взимку, навесні викладаємось до цього чемпіонату Європи, вмираємо там, і після цього спортсмен виснажений і фізично, і психологічно, і другу половину сезону провалює. У Олексія Сюткіна в цьому році заплановано все так, щоб зробити найпотужніші виступи восени.
І за таким принципом працює, ну, дуже багато атлетів в світовій еліті. Тому побачимо, як вийде. Зі свого боку можемо побажати тільки найкращих виступів і, ну, робимо все для того, щоб досягти найвищих результатів.
А скажіть, тобто є загальний рейтинг, так, спортсмени зараз змагаються за якісь залікові бали, і, і коли фінал сезону, тобто спортсмен тоді стає чемпіоном світу, так, чи як оця вся процедура?
Да, ну, фінал, фінал серії чемпіонату світу відбудеться у вересні в місті Роттердам, Нідерланди. На жаль, е, ну, я можу, е, ну, як, е, ну, ми там ні на що не претендуємо. Тобто, можливо, туди потрапить Іван Іванов. Іван Іванов з міста Горішні Плавні, учасник Олімпійських ігор, який сьогодні є лідером української збірної.
Заліку, так.
Да. Тобто, от він може туди потрапити. Говорити про там високе місце, ну, умовно кажучи, в першій десятці, ну, я не можу собі дозволити. Да, я думаю, що ми будемо вважати, якщо він посяде там п'ятнадцяте місце, то це буде великий успіх. Але фінал серії чемпіонату світу – це приблизно як Олімпійські ігри, да, як фінал Олімпійських ігор. Там будуть всі найсильніші. Іван Іванов в цьому році був сьомим на чемпіонаті Європи з дуатлону. Він зараз був п'ятнадцятим на чемпіонаті Європи з триатлону. На жаль, позавчора в Дюссельдорфі в Німеччині на чемпіонаті Європи з триатлону на спринтерській дистанції там у нас взагалі було, ну, дуже склалася погана ситуація. Значить, Іванов під час дощу наїхав на трамвайні рейки, впав. А ще одна група атлетів, значить, зупинився поліцейський мотоцикл на трасі, в нього в'їхали десять атлетів, в тому числі наш Єгор Мартиненко з Житомира, значить, приїхав в Україну з переломом ключиці. Тобто для Єгора вже цей сезон закінчується. Ну, все одно ми не зупиняємось, ми дивимось вперед з оптимізмом, працюємо. Ну, можемо констатувати, що все ж таки результати у нас найкращі ще попереду.
Скажіть, як, яка перспектива загалом, яка перспектива загалом у наших триатлетів? Можливо, не в цих, можливо, є зміна поколінь. Ви сказали, що серед кадетів юні дівчата нас доганяють. Можливо, є якась зміна поколінь серед топових спортсменів, є, готується якась зміна?
Е, да, ну, взагалі, як весь розвиток, він йде по спіралі, і дійсно певні роки, от у нас був там Володимир Полікарпенко, наш найтитулованіший триатлет, який виступав в дев'яності роки минулого століття, е, то він сімдесят другого року народження. Тобто це на сьогодні найтитулованіший, він виграв величезну кількість етапів Кубка світу, він вигравав там безліч міжнародних змагань. Зараз він живе і працює в Італії, працює, до речі, тренером і тренує сина президента Федерації, Європейської федерації триатлону, <laughs> з триатлону, да, наш українець. Потім був такий якийсь проміжок у виступах, То наступний за віком це вже був Андрій Глущенко, він сімдесят сьомого року народження. І далі, ну, така прірва десь у десяток років, от Олексій Сюткін, Іван Іванов, Єгор Мартиненко – це спортсмени вісімдесят п'ятого — вісімдесят сьомого року народження. Далі кілька років, знову ж таки, як природа відпочиває, дуже у нас гарна плеяда атлетів була дев'яносто другого року народження, в тому числі наш черкасець Андрій Сіренко, який брав участь в перших юнацьких Олімпійських іграх, але всі вони завершили вже кар'єру і в більшості вони виїхали за кордон, працюють зараз за кордоном.
Тобто навіть не спортом пов'язані?
Ну, вони там працюють, ну, якщо казати про Андрія Сиренка, то він працює менеджером у велосипедному магазині в Арабських Еміратах, і він вже є фахівцем дуже високого рівня. Я, до речі, бачив його батьків на минулому тижні, передавав вітання, кажу, давай, хай вже повертається в Черкаси, відкриває тут свій веломагазин і допомагає українському триатлону. Так що, якщо говорити про дівчат, Юлія Єлістратова, після неї взагалі нікого немає, зараз зростає молода атлетка Софія Прийма. У свої дев'ятнадцять років вона вже виграла чемпіонат України на спринтерській дистанції в цьому році, і фактично вона є лідером збірної України, ну, другим номером після Юлії Єлістратової. Так що розвиток є.
До речі, як, як загалом оціните розвиток триатлону в Україні, можливо, і Черкаси е, трошки доторкнемося, і загалом по регіонах, тобто як масовий же вид спорту стає все масовішим?
Да. От якщо говорити з позитивних моментів в розвитку нашого виду спорту останнім часом, це розвиток клубів, це розвиток аматорського триатлону. Це коли люди в різних вікових категоріях, ну це зазвичай роки від тридцяти років і старше, які вже заробили гроші, які вже добились там певного статусу в житті, але на цьому шляху вони втратили своє здоров'я. І от люди, які приходять в триатлон для здоров'я, які е, шукають себе, ну, в аматорському триатлоні, ми розуміємо, що вони ніколи не стануть олімпійськими чемпіонами, але це люди, які перемагають в першу чергу себе. Е, там, коли людина приходить в триатлон і за рік е, занять скидає там десять-п'ятнадцять кілограмів ваги, і в результаті спочатку ставить собі за мету просто фінішувати, наприклад, на спринтерській дистанції, потім ставить собі за мету зробити олімпійську дистанцію, а вже дивись, через три роки він уже айронмен, тобто він уже здолав е, залізну дистанцію, це чотири кілометри плавання, сто вісімдесят кілометрів велоперегонів і сорок два кілометри бігу.
Да, да. Але ж це марафон в бігу, якому передує ще сто вісімдесят кілометрів на велосипеді, ще чотири кілометри пропливти, це все без зупинок і ліміт часу шістнадцять годин. Тобто о шостій ранку зазвичай відбувається старт, о двадцять другій нуль нуль закривається фініш. Тобто ти ще маєш вкластися в цей ліміт часу. Так що...
Тобто, скажи, і ц- а, і аматорів, наскільки їх багато? Тобто люди, які ч- чимось іншим займалися, приходять в триатлон, так?
Да, да. Ну, дивіться, триатлон взагалі, чим він цікавий? Людина, яка хоче вести здоровий спосіб життя, що вона робить? Вона плаває в басейні, вона їздить на велосипеді, вона бігає. Якщо об'єднати ці три дисципліни, ми отримуємо триатлон. Е, Триатлон є гарним засобом для мотивації. Чому? Бо людина, яка просто ходить в тренажерний зал і тренується, ну яка у неї максимум може бути мета? Мета – ну, скинути п'ять кілограмів ваги. Ну, мета – мати гарне м'язисте тіло. Але як ти цю, ну, гарність виміряєш, да, об'єктивними якимись критеріями? А триатлон дає можливість, ну, поставити собі мету і її досягти. Тобто я поставив собі мету виконати таку дистанцію, я її виконав. Тоді я собі ставлю наступну мету або збільшити дистанцію, або покращити результат на цій там дистанції, яку я до того подолав. Є куди зростати, і це зростання можна виміряти за допомогою секундоміра. І це гарний стимул для людей, це дисциплінує дуже гарно. Да? Бо е, якщо ти там пропустив одне-два тренування, то дивись, вже секундомір показує, чи пульсометр тобі показує, що вибач, ти вже трошки не дотягуєш до свого там результату тижневої давнини. І все.
Зрозуміло, ось нещодавно завершився минулий олімпійський цикл, наступна Олімпіада дві тисячі двадцять, роз- яка у нас не те, що скільки спортсменів буде, яка перспектива загалом цього виду спорту, наскільки я розумію, розширюється з- н- е, список дисциплін і триатлонів в інших видах спорту. Ось ви, як е, ще голова відділення Олімпійського комітету в Черкасах, от повідайте нам, тому що дві тисячі двадцятий рік вже не так і далеко.
Да, да. Да, дві тисячі двадцятий рік зовсім поряд, і дійсно я хочу тоді, ну як то так, світоглядно розказати, куди зараз йде Міжнародний олімпійський комітет, яким він бачить розвиток олімпійського руху в світі. Головна мета – це наблизитись до молодого покоління людей, це зробити Олімпійські ігри, омолодити вік учасників і зацікавити, зробити все, щоб молодь цікавилась Олімпійськими іграми. Адже всі соціологічні дослідження кажуть, що середній вік телеглядача, який спостерігає системно за Олімпійськими іграми, від сорока років і старше. У молоді є інші зацікавленості в цьому житті. Тому перше рішення минулорічне, яке Міжнародний олімпійський комітет прийняв, це додав п'ять нових видів програми, як вони кажуть, урбаністичних видів програми. Це скелелазання, це серфінг, е, софтбол, бейсбол і, і ще один, <laughs> да, да, ще один із цікавих молодіжних видів спорту. Е, В цьому році, значить, МОК пішов ще далі. Додали шістнадцять нових дисциплін. Нових дисциплін в основному це змішані естафети, естафети, де на старт виходять одно, разом і чоловіки, і жінки. Вони послідовно долають дистанцію і таким чином з'являється загальний результат. Причому це змішані естафети в плаванні, в легкій атлетиці, в триатлоні, змішані командні змагання в стрільбі з луку, в дзюдо. Ну, я навіть не знаю, як на дзюдо, да, але ну, ми побачимо, це буде цікаво. Е, і ще один напрямок – це вирівнювання, ну, тобто це гендерна рівність. Е, Міжнародний олімпійський комітет прагне, щоб на Олімпійських іграх була рівна кількість чоловіків і жінок в різних видах спорту, але щоб були і чоловіки, і жінки, щоб вони змагалися в різних видах спорту. І в результаті цих всіх змін загальна кількість учасників на Олімпіаді в Ріо, ой, в, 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 в Токіо порівнянні з Ріо зменшиться майже на триста атлетів, але кількість комплектів медаль, медалей збільшується. Отже, Олімпійські ігри будуть ще більш цікавими, ще більш динамічними, і за нами, ну і е, як?
І конкуренція буде серйозніша, так?
Ну, конкуренція там завжди на найвищому рівні. Так що будемо спостерігати, будемо чекати цих найбільших змагань чотириріччя. А, і ще цікава дисципліна стрітбол. Баскетбол три на три, до речі, в якому зараз наші українці, в тому числі черкасці у складі збірної України, демонструють да, гарні результати, також став олімпійським видом спорту.
Так, в чемпіонат Європи виходять, да.
Так що будемо ще і тут вболівати за черкасців.
Зрозуміло, дякую, дякую, що прийшли до нас.
Да.
Андрій Більда, президент Федерації триатлону України, був у нас сьогодні в гостях і голова відділення Національного олімпійського комітету в Черкаській області. Це була програма «На пульсі спорту». Я дякую, що були з нами. До зустрічі рівно за тиждень.